Іван Павленко "Від роду до роду", розділ четвертий, частина два крапка дев'ять, Личани, Тростянець. Читає Nataliia Byzova. Вийшов я з кабінету з наміром їхати у четвертню на оглядини. У передній зустрів директора Тростянецької середньої школи Антонюка Дмитра Сафоновича. Він запропонував перекусити у міській їдальні, а потім їхати разом. Нам було по дорозі. Поки обідали, Антонюк випитав, що зі мною сталося, де і ким працював раніше, а потім зробив таку пропозицію. Чого тобі їхати у четвертню, у поліську глушину? Давай до мене завучем. У нас середня школа, більше можливостей для фахового росту і зарплата завуча, як директор восьмирічної школи. А квартиру я тобі дам при школі не далі, як через місяць. Зараз у ній живе завгосп, який збирається виїжджати або купувати власну хату. Замість четвертні заїхав я у Тростянець. Село сподобалося, велике і чисте. Є кілька магазинів, їдальня, поліклініка, аптека, пошта, мельниця, ну і, звичайно, великий колгосп. Школа нова, двоповерхова, а у старому приміщенні інтернат для учнів з віддалених сіл і моя майбутня квартира. Місце просто чудове, довкола старі липи, поряд город і невеликий садочок, а вдалині за полями простяглися лісові масиви. Зайшли у школу, світлі великі класи, спортзал, фізичний кабінет, бібліотека, буфет, простора учительська кімната, уставлена кріслами і столами. Один з них великий для завуча, окремо кабінет для директора. Усе виглядає солідно і вигідно відрізняється від бідних восьмирічок. Я згоден, але що скаже на це Поліщук? Спитав я. А що йому говорити, відповів Антонюк. Він у мене завуча забрав на посаду інспектора райвно, а тепер у мене черга відвоювати у нього вас. Тоді давайте повернемось у райвно і спробуємо домовитись, запропонував я. Вам не треба туди їхати, заперечив Антонюк, я сам все зроблю. При цих словах він підійшов до телефону і зв'язався з Поліщуком. А я спостерігав хвилин п'ять за дуеллю між ними. Нарешті Антонюк поманив мене пальцем і передав трубку, показуючи усім своїм виглядом, що справу узгоджено. Так ти що, погодився на Тростянець? Запитав Поліщук. Погодився, Віталію Филимоновичу. Гаразд, приїжджай завтра за наказом. Спасибі, приїду. Та Антонюк відговорив мене їхати за наказом. Я сам поїду і привезу. Знаю я Поліщука. Він затягне вас у райком, а там засватають куди завгодно. У нас за лісами та болотами є такі школи, що там ніхто не держиться. Я скажу, що ви будете завтра зайняті перевезенням сім'ї.
Після цього оглянули ми квартиру в Огородник Марії. Це була одна чимала кімната з коридором і окремим виходом. У ній ми прожили два місяці, а потім, як і обіцяв Антонюк, перебралися у приміщення пришкільного інтернату. Наказом райвно від дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року я був призначений завучем Тростянецької середньої школи і відпрацював на цій посаді п'ятнадцять років. А після виходу на пенсію у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ще два роки викладав російську мову і літературу. У цій школі я зростав творчо як учитель, став відмінником народної освіти Української ер ес ер, одержав біля тридцяти різних грамот, став керівником районного методоб'єднання вчителів російської мови і літератури та літературно-творчого об'єднання молодих поетів при редакції районної газети «Ленінським шляхом». Більше двадцяти моїх вихованців стали вчителями російської мови і літератури, а деякі працівниками районних газет. Тричі мені пропонували посаду директора школи. Перший раз Сильненської, другий – Ківерцівської, третій – Тростянецької. Але я відмовлявся, мотивуючи тим, що кожна людина повинна займатися тим, що вона вміє робити найкраще і з любов'ю. Завуч – це мозок і мотор навчально-виховного процесу. Для цього потрібні знання, досвід і навички роботи з дітьми, а також постійні творчі пошуки, закоханість у свою професію і щоденний труд від зорі до зорі. Саме із села Тростянець полетіло у світ троє наших з Шурою дітей. Старший Гриша закінчив Луцький пединститут імені Лесі Українки, історичний факультет. Працював завучем у селі Жорнище Ківерцівського району, має звання заслуженого вчителя України. Одружений. Жінка Надя зоотехнік за спеціальністю. Зараз проживають у місті Ківерці Волинської області. Працюють разом з нею у райдержадміністрації. Має трьох синів – Юру, Вову і Вітю. Юра закінчив Луцький пединститут, фізико-математичний факультет, працює вчителем у селі Жорнище, одружений. Разом з жінкою Оксаною виховують двох дітей – дочку Юлю і сина Рому. Вова навчається заочно у Луцькому інституті на юридичному факультеті. Вітя навчається на історичному факультеті Луцького пединституту. Наш другий син Володя закінчив з відзнакою Київське річне училище та Інститут водного транспорту у Горькому. Працював у Стир-Горинському управлінні капітаном пасажирського судна на озері Світязь.
А потім інспектором-капітаном судноплавної інспекції. Одружений, жінка Оля – економіст за спеціальністю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році переїхав з Луцька в Кременчук, де Володя працював у міськводоканалі, а Оля – на колісному заводі. У них двоє дітей – Діма і Таня. Діма навчається у військовому училищі при Київському політехнічному інституті. Таня працює у міськводоканалі і навчається заочно у Кременчуцькому політехнічному інституті. Дочка Наташа закінчила з відзнакою Київський інститут іноземних мов і працює вчителем англійської мови у гімназії Троєщина у місті Києві, автор методичних посібників, підготовлених для використання у школах України. Розлучена, син Денис, студент Київського інституту лінгвістики і менеджменту. Я все більше пригортався до синьоокої Волині з її ріками та озерами, з лісами, де повно грибів, ягід і співучих птахів. А Тростянець став моїм другим рідним селом, про яке я ще розкажу, якщо встигну. двадцять третє одинадцяте тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Місто Київ.